Село Невір колишнього Камінь-Каширського району, що на окраїні Волинської області. А за кілька кілометрів звідси уже Білорусь. Ще донедавна місцеві мешканці могли мало не пішки перейти до сусідньої Білорусі, відвідати там своїх родичів та знайомих. Втім, усе змінила війна. Пенсіонерка Марія Мартинець усе життя живе у Невірі. Тут жили її батьки і тут продовжують жити її діти. Зараз Марії Іванівні вже 86, і на своєму життєвому шляху це вже не вперше, коли ворог націлився на її рідну землю.
Я була маленька, ой, ну, може, було 7 років, бо ми втікали від німців через воду. Нас вивезли за Камінь-Каширський. І ми там перебували війну. І ніколи не думали, що така біда нас споткає ще.
Те, що війна постукає у двері знову, старенька не могла і уявити, як і не могла уявити те, що нападе Росія, а їй допоможе у цьому сусідня Білорусь.
Як не було війни, то ми їздили туди, ділилися і за продуктами. Білорусія на Вкраїну, і Росія на Вкраїну. І то, ну, були три брати. Ще спершу не думали, ще думали, що буде все добре. На, а потім стала яка бідуйка, та й от. Та переживаємо. Вже мені не страшно, але ж світ гине. Світ гине. Дітки старші і менші, і дітки маленькі. Та й молимося, в церкву ходимо.
Дружні стосунки з Білоруссю тут чи не у кожного місцевого жителя були, аж доки 24 лютого з сусідньої держави не почали обстрілювати Україну.
То ж добре спочатку було. А зараз яке добро? То наші враги. Я нічого сказати не можу, бо то наші враги. Хто би там не був, брат, сват, кум, раз вони б'ють наших людей, вони нам є ніхто.
А взагалі є у вас родичі?
Є родичі, але я з ними не спілкуюся, я спілкуватися не хочу.
А вони не намагаються?
Ні. Я їх послав на три веселих букви.
Вони нічого не общаються, нічого не говорять. Вони навіть і не згадують, що то війна, нічого, бо їх там дисципліна, знаєте. Вони бояться на роботі, колхозна робота.
12 кілометрів у нас Білорусі є, так то на Пружки. Ну, а так не їздили, бо спілкувалися, там у нас родичі були.
Як вам тут живеться? Не боїтеся того, що білоруси нас нападуть сюди, прийдуть до вашого села?
А чого ж не боїмося? Боїмося. А як хто ж не боїться?
Чимало жителів цього села зараз на передовій захищають Україну від окупантів. Місцеві зізнаються, хвилюються і моляться за всіх українських воїнів, адже кожен солдат – це чийсь син, чоловік, брат або ж батько.
Є родичі, сестри, це як син. Чого ж не хвилюватися? То ж таки, то ж, як то каже, за Україну. Не так, що там, чи син мій, чи що, чи теж ж треба, за того, то ж мати теж серце болить.
Дуже багато там наших солдат з Волині, родичів. Ну, маємо надію, що швидко закінчиться.
А взагалі ваші рідні так само служать десь?
Да. У Ніколаєві є родичі, теж двоюрідний брат воєнний. І з Великої Глуші двоюрідний брат воює. І чоловікового двоюріднього брата забирають. Ну, є трошки. А знайомих дуже багато навіть.
Втім, попри загрозу, твердо заявляють, ховатися чи тікати не будуть, бо ж то їхня земля, їхня батьківщина. Навіть навпаки, будуть захищатися і нищити окупантів всім селом.
А куди я побіжу? Нема куди втікати. А куди втечеш? Зараз зима, куди втечеш? Треба боронятися, не втікати. А як піду, то ми їм отпор дамо.
Відтак, усі місцеві щиро вірять у якнайшвидшу перемогу України та чекають своїх рідних додому. І впевнені, що якщо ворог таки насмілиться та ступить на волинську землю, тут він і загине, бо ж на захист стане кожен.